Пане майоре, розпочнімо нашу розмову з Курської операції, тому що от 4 місяці рівно Збройні сили України, як зайшли на територію Російської Федерації в Курську область. Які ми можемо підсумки зробити з цієї операції і які результати ще можуть бути від цієї операції української армії?
Ну, дивіться, я вже неодноразово казав, що рейдова війна, коли противник тебе переважає в кількості, в силі, в авіації, в техніці, в артилерії, рейдова війна, коли противник тебе переважає в кількості, в силі, в авіації, в техніці, в артилерії, рейдова війна – це наш вихід. Статичний фронт, на превеликий жаль, це наша погибель. В даний момент, коли ми заходили на Курську, скажімо так, операцію, ми займалися тим, що переміщали велику кількість військ, нищачи всі блокпости, опорні пункти супротивника і віджали певну кількість території. Далі що? Другий крок, те, про що говорив Залужний. Чи були такі ідеї раніше? Так, були. Але яким має бути другий крок, ми з вами стримано не критикували сьогоднішнє військово-політичне керівництво, виходячи з того, що ми не знаємо стратегічний замисел пана Сирського, а тому ми не можемо ні щось сказати хороше чи погане. Тобто перший крок ми побачили, а другого кроку так і не наступило. Отже, тепер ми маємо плюс 300 кілометрів додаткової лінії фронту. Ми маємо серйозне накопичення військ з боку російських збройних сил, значить, більше 50 тисяч на цьому напрямку вже є. І я не бачу, ну, Ігор Лапін не бачить і не знає про те, а що ми будемо робити далі. Бо якщо ми далі будемо відходити на зарані підготовлені позиції на Сумщині, то, чесно кажучи, ну, скажімо так, я дуже стурбований цими позиціями на Сумщині. Це дуже м'яко, я так скажу, стримано скажу, щоб в ефірі не звучала лайка. Тому що це дійсно є серйозна проблема. І от куди ми будемо виходити з Курщини, чи ми будемо там тримати ще плюс 300 кілометрів лінії фронту за рахунок підрозділів десантно-штурмових військ, еліти нашої українських Збройних сил України, маючи проблеми з мінами, снарядами і так далі, ну, чесно кажучи, цей замисел мені не дуже подобається. Хоча, можливо, є рішення якесь інше, яке ми ще побачимо і скажемо «Вау!» І виявиться так, що ще й Білгородська губернія теж буде палати і так далі. Перенесення війни на територію супротивника – це успіх Курської операції. Розмазування, як то кажуть, Коричневих ліній західних партнерів, що перестаньте боятися Путіна, а допомагайте Україні, бо ми можемо бити їх. От. Ми це зробили. Це теж успіх Курської операції. Витерли всі червоні лінії Путіна, які тільки можна було витерти. Це теж є успіх Курської операції. Але ще раз наголошую, при обмеженому ресурсі додати собі 300 кілометрів лінії фронту і, скажімо так, змусити ворога накопичувати там додаткові сили, які в подальшому будуть погрожувати Сумам в більшій мірі, ніж їх там було, скажімо так. Ну, я вважаю, що це має бути якийсь план Б. Мені він невідомий. Я чув різні теорії змови, чув, що це рішення військово-політичного керівництва, щоб при перемовинах міняти території і так далі. Ну, якщо хтось наївний вважає, що Путін поміняє місто Суджа на місто Маріуполь, <laughs> то це треба бути не сповна розуму. Але такі тези в ефірах звучали, ну, я такі тези, скажімо так, не підтримую, тому що я не вірю, що Путін буде міняти там, образно кажучи, Бердянськ чи Мелітополь чи Маріуполь на Суджу, на Тьоткіно, там, Дрочево і ще як там ті села називаються, я вже не пам'ятаю, але це точні географічні назви, які я зараз кажу. Ну, чесно кажучи, це абсурд.
Пане майоре, буквально кілька днів тому режим Асада рухнув у Сирії, він втік до Білокам'яної, російські війська поки що залишаються на території цієї держави. Очевидно, в той чи інший спосіб звідти будуть виходити. У який спосіб, поки що ніхто не знає. Як може ситуація у Сирії позначитись на російсько-українському фронті? Мається на увазі, чи буде посилювати Кремль свої війська, які знаходяться в Україні, як каже Зеленський, близько 700 тисяч осіб, шляхом повернення Сирії того контингенту, чи буде він вирішальним, чи може він стати вирішальним, посилювальним для росіян?
Ну, для того, щоб його сюди пригнати, його треба ще з Сирії забрати. А ми бачимо, як працювала ізраїльська авіація, і наскільки мені, ну, я бачив там дуже багато повідомлень в телеграм-каналах, що якраз вона летіла, бомбардування відбувалися і в тих портах, де якраз російські бази. Ну, дивіться, Путіну, щоб свої кораблики перегнати, куди вони перегонять? В Чорне море вони не перегонять, тому що, скажімо так, угода Монтрьо не дозволяє Туреччині дозволити прохід російським коритам через протоку і попасти в Чорне море. Отже, сюди вони не потраплять. Далі, їм тоді треба вигрібати куди? Ну, або в Лівію, там в нього є, хоч там іде громадянська війна сьогодні після повалення режиму Каддафі, там порядок так і не воцарився, от, але там є лояльні до Росії, до Путіна генерали, і він, можливо, захоче там розмістити свої кораблі.
А в ідеальному варіанті для Путіна це перти їх аж туди до Петербурга, до Калінінграда, верніше. О, це для нього ідеальний варіант. Але туди треба доперти, треба десь заправитися, треба десь зупинятися. Ну, це вже питання наших західних партнерів, як вони на це будуть реагувати. Ну, а що стосується іншої техніки, ми бачимо, що дуже багато покинутої техніки залишилось на території Сирії, ніхто її не виведе. Росіяни, звичайно, проводять евакуацію. Я бачив вчора кадри, там колони російських машин. Ну, машини такі, вантажівки, але не техніка, не танки, там, не БТРи. Що стосується особового складу, контингент там в них був обмежений. Як правило, росіяни працювали там невеликою кількістю Збройних сил Російської Федерації, в основному там займалися, скажімо так, каральними речами вагнерівці. Вагнерівців росіяни вже звідти давно забрали, ми їх там десь біля Бахмута вхоронили. Ну, не всіх, звичайно, але тим не менше левову їхню частину. І тому сказати, що в великій кількості російського контингента може потрапити на україно-російську війну, ну, скажімо так, те, що там є люди, це, звичайно, є, верніше, не люди, але їх там, ну... Що стосується техніки, я вже сказав. Для Росії взагалі це геополітична поразка дуже серйозна. От, вона втрачає можливості своєї логістики, в тому числі контролю до африканських країн, тому що Сирія це була як перевалочна база. Ми бачили, що там Іран також сильно потрьопаний, бо в Сирії ненавиділи Путіна, Іран і вагнерівці. От їх росіян, їх ненавидять, напевно, найбільше. Ну і Асада режим. Ну, Асад каже, що вже десь у Москві, має там купу нерухомості, хоча перед тим було повідомлення, що літак Асада був збитий. Якийсь літак був дійсно збитий, але не з Асадом. Тому я думаю, що це для громовідвода, скажімо так, підбили власний літак, щоб всі думали, що Асад вже мертвий, а він тут сплив десь біля Януковича. Ну, в Росії мається на увазі. Тому така історія. Наскільки це може відобразитися на наших позиціях? Ну, дивіться, ми вже говорили з вами про північно-корейських солдатів, що їх там близько 10 тисяч. Ну, якщо розмазати їх по всьому фронту між тими 700 тисяч, які вже зараз на території України. Так, це проблема, але це не кардинальне вирішення проблеми з особовим складом у Путіна. Він утилізовує за добу по 1500 голов, і для нього там ще якась десятка тисяч – це 10 днів активних бойових дій. Питання сильно не вирішиться. Наскільки це буде тяжче нам? Ну, нам, звичайно, тяжче, тому що, ну, давайте говорити відверто, мобілізаційні ресурси України, ми ж трошки своїх людей, ну, до них відносимося не так, як росіяни до своїх.
Ну, тому дійсно це є проблема, але ще раз наголошую, звичайно, тут має працювати питання розвідки нашої, зовнішньої розвідки, головного управління розвідки. Вони мають повідомляти, наскільки там техніка була евакуйована, скільки її там вивезли, не вивезли, і скільки особового складу потенційно може бути перекинуте на територію України. Поки я не готовий коментувати, бо це ж тільки 2 дні пройшло, ще не знаю толку.
Тим часом президент України Зеленський заявив, що від перемоги України залежить, чи повернеться Росія після падіння режиму Башара Асада в Сирію та в інші регіони. Процитую президента України: якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, щоб помститись, і в Африку, і в багато різних інших регіонів, які його цікавлять. І мені здається, це найголовніше, що всім треба розуміти у цьому об'єднанні навколо України успіх, загальний успіх світу, сказав Зеленський. За словами глави Української держави, режим Асада в Сирії впав через зменшення присутності російських військових у регіоні, оскільки вони сконцентровані в Україні. Ну, така от позиція президента Зеленського. Ще одна тема, пане майоре, яка звучить зараз, спершу натяками, а тепер уже і прямим текстом від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки щодо зменшення Україною мобілізаційного віку до 18 років. Представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер заявив, що якщо в Україні знизять мобілізаційний вік до 18 років, то всіх новобранців забезпечать повним спорядженням. Послухаймо, що він сказав.
Ultimately, the decisions about the composition.
Зрештою, рішення щодо чисельності війська – це рішення, які українці повинні ухвалити самі. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони сформують додаткові підрозділи для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити ці сили та навчити їх воювати.
При цьому Зеленський каже, що він проти зниження мобілізаційного віку, до якого закликають Сполучені Штати Америки. Процитую президента України. У засобах масової інформації багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитись на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу. Для використання цієї техніки ми не повинні компенсовувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Ну, очевидно, тут все-таки йдеться не про призовний вік, а про мобілізаційний вік, я так розумію. Пане майоре, як ви ставитесь до цього?
Ну, дивіться, я не знаю, як можна коментувати інформаційно-психологічну операцію Російської Федерації в наших інформаційних мережах. Ну, Меттью Міллер жодного слова не сказав про зниження віку, а ми з вами вже другі сутки жуємо цю тему. Жодного слова про зниження віку для призовників, для мобілізації в Україні не було сказано в Держдепі. Він обмежився загальною фразою. Якщо вони, тобто уряд України, забезпечують додаткові сили для боротьби, А ми і наші союзники готові їх озброїти. Жодного слова, жодного разу цифра 18 років чи зниження віку не звучала. Тому давайте перестанемо жувати, споживати оце російське лайно. Мені дуже прикро, що президент Зеленський погано знає англійську мову, але хоча б прочитав би як мінімум тих людей, які знають англійську мову. Ну мені ж не тяжко було почитати, пошукати, а що ж він достеменно сказав. Тому я вважаю, що ця інформаційно-психологічна операція, ці тези про зниження мобілізаційного віку спеціально закинуті в дискусію в Україні. І тут а зараз горе мамочки, ай-яй-яй, то дітей скоро заберуть, давайте вже мір любой ціною. І Зеленський також працює в цьому наративі. Якого біса? Ми з вами ще раз наголошуємо, ви тільки що включили цитати. Я прочитав переклад. Де 18 років? Я не бачив і не чув. Тому це є фейк, тим більше він був розповсюджений через дотичні до росіян мережі і були підхвачені різними телеграм-каналами. Ну, на кшталт телеграм-канал Інтел Слава Зе, Ньюс Фронт і так далі. Тобто, Правда не, вони попідхоплювали ці всі речі в телеграм-каналі, і ми з вами жуємо вже другі сутки, а якісь там мамочки п'ють валер'ян. Ну нащо? В нас на сьогоднішній день в Україні близько 150 тисяч патрульної поліції. Клименко сказав, воює 10%, а що роблять остальні? Це я вам завів один приклад. В нас 16 тисяч поліції охорони. Дуже прекрасно там справляться дівчата наші. Жінки, вони ще не слабші воїни, ніж чоловіки. А охороняти об'єкти державні, я думаю, що вони зможуть. Тим більше є зброя, рації, техніка, камери. Які проблеми? Кожній країні, як тільки десь додається одна камера відеонагляду, зменшується один охоронець. Ну, технології заміняють людей, це я в такому контексті говорю. В нас камери висять скрізь, ще тільки от біля унітазів не повісили. Але, чесно кажучи, Клименко каже, що нам потрібні поліції, бо ж буде бардак в країні. Та звичайно, звичайно, бо ж не хочеться йти воювати. Тому давайте ми говорити будемо, спочатку мобілізовуємо тих, хто навчений. В нас ще є близько 150 тисяч, якщо не помиляюся, молодих пенсіонерів МВС і ЗСУ. Молодих пенсіонерів, я не кажу про інвалідів війни, це зрозуміло. Тому давайте розберемося з цим мобілізаційним ресурсом. Давайте розберемося з заброньованими і щасливими футболістами футбольного клубу 28-ї ліги 3-го запасного складу. Скільки вже можна от жувати цю тему 18 років, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нам потрібно, нам потрібно. Я вважаю, що нам не треба цього робити. Бо є три проблеми. Одна проблема – демографія, друга проблема – економіка і третя проблема – відбудова.
Ну давайте ми відправимо пацанву 18-річну в той час, коли заброньовані і щасливі з чупа-чупсами будуть стояти на трасі і насасувати собі черговий штраф. Доповідь закінчив.
Пане майоре, про те, що треба розширювати мобілізаційний ресурс, говорив Ентоні Блінкен. І, власне, від цього все пішло. Тобто потім підхопили засоби масової інформації.
Але там нема 18 років. Ну, пане Сергію, ну він нема про 18 років. Ну розширювати, ну давайте розширювати, хіба ж я проти? Футбольний клуб «Інгулець» забронював разом з Поворознюком, ну давайте розширимо. Ну я ж не проти. Нас є ще кого мобілізовувати. От за це проблема стоїть. Але ще раз кажу, давайте зараз формуємо суспільну думку переляканих мамочок з валер'янкою, давайте мир любой ціною, щоб наші діти не йшли вмирати. Ну це ж якраз той наратив, який нам впихують, а ми його жуємо.
Пане майоре, ще одна заочна дискусія відбулася між новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і президентом Зеленським щодо кількості втрачених солдатів чи військових на російсько-українській війні. Після зустрічі з Зеленським у Парижі Дональд Трамп написав у своїй соцмережі, що український президент готовий укласти угоду з Росією, і він написав буквально таке: «Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше цивільних. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори». Президент Зеленський у відповідь сказав, що втрати Збройних сил України за весь період масштабної війни складають 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою, 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим, і це з урахуванням, що в нашій армії близько 50% поранених повертаються у стрій, фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні. Як ви от сприймаєте цю заочну дискусію двох президентів і яким цифрам потрібно більше довіряти, Трампа чи Зеленського?
Зеленський бреше. Так, він в цьому контексті бреше, і бреше ціленаправленно. Це називається обезцінювання жертовності українського солдата щодо 43 тисяч. Тому що, знаєте, от нещодавно в моїй родині прийшла така бумага, яка називається з військкомату. Можу зачитати. Просто, щоб ви зрозуміли, як зараз, якщо не дістали тіло, що присилають? Присилають бумагу. Ну, так би мовити, як колись це називалась похоронка, зараз це не похоронка називається, але там приблизно пишеться так. Сповіщення сім'ї, молодший сержант такий-то, такий-то, такого-то року народження, зник безвісті поблизу там-то, там-то, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок.
Крапка. Це він живий чи тіло не дістали? Тому не треба обесцінювати жертовність солдата, зменшуючи цифри, які є реальними. Можливо, якщо би Зеленський говорив би чесно, то як мінімум, люди в тилу розуміли би, що йде війна, а не сидячи в ресторані, возмущалися, куди пропало світло. Оце от головне. В цій дискусії багато речей було сказано, але ще раз наголошую, тут я на це звертаю увагу, на цю новину з точки зору Трампу вже почали носити дані розвідки. Тобто він ще не вступив, як то кажуть, повністю в президентські повноваження, але вже він отримує інформацію. Але ви ж думаєте, що йому разом з цією інформацією несуть лише про кількість загиблих українців? А я щось думаю, що йому разом з цією інформацією несуть про кількість вкрадених грошей. Бо вже Financial Times написали, що це є катастрофа з оборонними спорудами, мільйони грошей розкрадених, близько 30 кримінальних справ проваджень відкрито, а оборонних споруд нема. І українці гинуть і втрачають території. Про це ж написали також дуже багато відомих західних ЗМІ. І це є катастрофа. Вони так і написали, що це катастрофа. Це дуже погана стаття. І це дуже поганий сигнал для команди Зеленського. Але вони не зупиняються. Вони не зупиняються. У нас на сьогоднішній день загроза Дніпропетровській області росте прямо пропорційно з підходом російських сил до Покровська. Далі що? Подивіться, які рубежі, поїдьте, подивіться хто-небудь, от хай журналісти з'їздять, подивляться. Ви офігієте, так як і офігівають солдати, коли вони після тяжких боїв, в зв'язку з відсутністю інженерних військ, далі копають собі нові позиції, замість того, щоб відпочивати. Про це іноземці пишуть. А в них ракети «Паляниця», ракети там 30 тисяч там дронів, десятки тисяч ракет, і все, і мільйон FPV, і ми завтра впереді планети всієї. Вот де наша проблема. Далі зустріч в Парижі, якщо ви вже зацепили діалог з Трампом і так далі. Це ж яким треба бути нарцисом, щоб сказати, та я до Трампа, що мені до Трампа там звертатися з приводу НАТО? Він ще не президент, я зв'яжуся з Байденом. А ти кримінальні справи проти Байдена закрив? Це ж яке приниження треба зробити, яким чином ще можна умудритися посваритися з Трампом такими заявами, які зробив президент Зеленський на своїй офіційній сторінці. Я коли прочитав, то за голову взявся. Про яку двохпартійну підтримку ми можемо зараз мріяти? Сьогодні Зеленський продовжує стояти на стадіоні і хоче подобатися. Але для багатьох людей цей стадіон вже став цвинтаром.